ен еф ка «Ураган» Ю п'ятнадцять змагається за Кубок України з футзалу серед юнацьких команд дві тисячі одинадцятого року народження та молодше. На паркеті рідного ка пе «Муніципальний фізкультурно-оздоровчий центр» вихованці Романа Кіндратєва розпочали боротьбу за головний трофей турніру. Зокрема, суперниками юних драконів стали еф ка «Шостка» та еф ес ка «Іллічівець» Чорноморська, а також Гайворонська ДЮСШ з Кіровоградщини. Після завершення групового етапу команди продовжать боротьбу у стикових матчах. Окрім того, цього тижня в Івано-Франківську відбулися матчі юнацької екстраліги Ю сімнадцять. Нагадаємо, підопічні Олександра Вонса після стартового першого туру впевнено очолювали турнірну таблицю, маючи у своєму активі дев'ять очок із дев'яти можливих. А відтак у понеділок та вівторок, третього та четвертого листопада, в Івано-Франківську відбулися матчі другого з'їзного туру. Підопічні Олександра Вонса провели два поєдинки, які, на жаль, завершились поразками для ураганівців. У першій зустрічі вони поступилися Академії футзалу з Ужгорода один три, а в другій Коцюбинській ДЮСШ «Скаяп Футзал» чотири п'ять. Попри невдалий результат, команда продемонструвала характер і бажання боротися до фінального свистка, адже кожен матч – це новий досвід, який допоможе юним драконам стати сильнішими та впевненішими у подальших поєдинках. Попереду наступні тури чемпіонату, де «Ураган Ю сімнадцять» прагнутиме повернутися на переможний шлях. У поєдинку старожилів Першої футбольної ліги України, тернопільського агробізнесу та івано-франківського Прикарпаття «Благо» суперники обмінялися забитими м'ячами під завісу першого тайму. Спочатку француз з меж штрафної розстріляв ворота і відкрив рахунок. Однак вже в наступній атаці Войтіховський чітко пробив у ближній кут один один. На початку другого тайму кращий бомбардир господарів Войтіховський оформив дубль, проштовхнувши м'яч у ворота з другої спроби. А на сімдесят другій хвилині івано-франківці пропустили і третій м'яч. Екс-гравець Прикарпаття Кузьмин засмутив колишніх одноклубників три один.
Дякую З С У за проведену, за проведену ігру. Сьогодні ми проіграли три один. В першому таймі ми грали на рівні з командою, ну, пропустили гол в роздівалку з нічия. В другому таймі також, також ми налаштовувались, налаштовували футболістів, щоб так же і грали, але, бачите, так вийшло. Пропустили один гол, другий гол. От і весь результат. В обороні забивати, щоб реалізовувати моменти. Такі були полумоменти, але ми їх не реалізували. Це футбол. Будемо рухатись далі. У нас зараз важка гра впереді.
Свій наступний поєдинок зелено-жовті зіграють вже найближчої неділі дев'ятого листопада на стадіоні «Рух». До Івано-Франківська завітає Пробій з Городенки. Початок прикарпатського дербі о тринадцятій годині.
Прикарпаття Говерла завершила перше коло баскетбольної суперліги перемогою та поразкою у Миколаєві. У першій зустрічі команда Віктора Бугри здобула перемогу над Ніко Баскетом з рахунком вісімдесят п'ять на шістдесят сім в затяжному поєдинку, який загалом тривав більше трьох годин в рамках п'ятого туру регулярного чемпіонату. У переможців Лей Теренс Рід набрав двадцять вісім очок, а Ілля Кабацюра та Сергій Старцев додали по дев'ятнадцять.
Перше, я хочу подякувати З С У. По-друге, привітати всіх наших вболівальників, які за нас дуже палко вболівають. По-третє, я хочу подякувати своїм хлопцям за хорошу роботу, за самовіддачу, за характер, за бажання до перемоги. Так, це велика повага до них. Після того, скільки ми чекали, в нас чотири години гра була, так, ну, тривога, світло. Також хочу подякувати миколаївським вболівальникам. Неймовірна атмосфера сьогодні була в залі. Дуже приємно під таку атмосферу і грати.
У другій зустрічі Прикарпаття Говерла поступилася Кривбасу з рахунком шістдесят вісім на вісімдесят два. У підсумку команда з Кривого Рога завершила перше коло двома поспіль перемогами і зрівнялась в турнірній таблиці з Говерлою та черкаськими мавпами. Чотири перемоги після дев'яти стартових матчів сезону. І наприкінці програми традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу вболіваємо за народний футбольний клуб «Ураган», який вже цієї п'ятниці о шістнадцятій годині на домашньому майданчику манежу коледжу фізичного виховання прийматиме луцький «Любарт» в рамках восьмого туру «Беткінг Екстраліги». Квитки на матчі можна придбати онлайн, а також офлайн на вході на матч, а усі кошти від їх продажу будуть передані на підтримку військової частини Збройних сил України, у тому числі місцевих бригад та підрозділів. Тож дракони очікують на підтримку вболівальників. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.